Я фінансовий консультант, ось як перетворити 100 тисяч доларів на щомісячний дохід на все життя. Перетворення 100 тисяч доларів на пасивний дохід – реалістичний погляд і стратегія для життя. Ідея перетворити 100 тисяч доларів на джерело щомісячного пасивного доходу виглядає привабливо. Багатьом подобається думка про те, що не потрібно залежати від роботи, щоб підтримувати своє життя. Однак, як і всі, здавалося б, прості рішення, цей шлях вимагає ретельного планування, реалістичних очікувань і, можливо, певної відмови від загальноприйнятих переконань швидкого збагачення. Нещодавно я отримав запит від читача, який цікавився, як грамотно вкласти цю суму, щоб вона забезпечувала стабільний дохід на довгі роки. Це питання, по суті, стосується основоположних принципів фінансової безпеки та потребує виваженого підходу. Замість того, щоб просто повторювати поради фінансових експертів, я хочу поділитися своїм досвідом і поглядами з цього питання на основі знань, отриманих під час особистого інвестування та розмов з іншими інвесторами. Реалістичні очікування – головне не створювати ілюзій. Перше і найголовніше, що потрібно зрозуміти, це те, що 100 тисяч доларів США не можна перетворити на значний місячний дохід не відразу або без зусиль. У нинішньому економічному кліматі, коли інфляція висока, а процентні ставки зростають, нереалістично очікувати отримання величезного пасивного доходу, просто інвестуючи в консервативні інструменти, такі як облігації. У середньому ви можете очікувати прибутку від 3-5 на рік від орієнтованих на дохід інвестицій. Це означає, що 100 тисяч доларів США принесуть вам 3 тисячі, 5 тисяч доларів США на рік або приблизно 250-417 доларів США на місяць. Ви не повинні очікувати, що цього буде достатньо для покриття всіх ваших витрат, особливо якщо ви покладаєтеся на цей дохід як на своє єдине джерело коштів. Важливо розуміти, при плануванні інвестицій необхідно враховувати інфляцію. Реальна прибутковість, тобто прибутковість за вирахуванням інфляції, може бути значно нижчою за номінальну. Диверсифікація є наріжним каменем успішного інвестування. Як справедливо зазначають фінансові консультанти, диверсифікація є ключем до зниження ризику та створення стабільного потоку доходу. Ви не повинні вкладати всі свої гроші в один актив, будь то акції, облігації чи нерухомість. Розподіляючи свої інвестиції між різними класами активів, ви зменшуєте ймовірність того, що втрата одного активу повністю зруйнує ваш фінансовий план. Мій досвід: я дотримуюся принципу диверсифікації своїх інвестицій.
Мій портфель складається з акцій, переважно індексних фондів широкого ринку, облігацій, як державних, так і корпоративних, REITs, інвестиційних фондів нерухомості і невеликого відсотка альтернативних інвестицій, наприклад, P2P, кредитування. Інструменти створення пасивного доходу, що вибрати. Тепер давайте розглянемо конкретні інструменти, які можна використовувати для створення пасивного доходу в розмірі 100 тисяч доларів США. Дивідендні акції – це класичний спосіб отримання пасивного доходу. Дивідендні акції виплачують регулярні дивіденди, які можна реінвестувати для збільшення вашого капіталу або використовувати для покриття операційних витрат, але акції залежать від ринкових коливань, тому важливо обирати компанії з сильною дивідендною історією та хорошими перспективами зростання. Облігації. Облігації вважаються більш консервативним засобом інвестування, ніж акції. Вони пропонують більш передбачуваний потік доходу, але потенційна віддача нижча, варто розглянути, інфляція може знизити реальну дохідність облігацій. Трасти інвестицій у нерухомість, REITs дозволяють інвестувати в нерухомість без покупки фізичної власності. Вони виплачують дивіденди, отримані від оренди майна. Моя порада – дослідіть різні типи REIT, щоб вибрати ті, які відповідають вашим інвестиційним цілям. P2P кредитування. P2P кредитування – це спосіб надання кредитів фізичним особам або малому бізнесу через онлайн-платформи. Він може запропонувати більший прибуток, ніж традиційні інвестиції, але також несе в собі більший ризик. Важливо, ретельно оцінюйте кредитоспроможність позичальників. Нерухомість. Купівля орендованого майна може бути хорошим способом отримання пасивного доходу, але це вимагає значних інвестицій і часу. Мій досвід: я не інвестую безпосередньо в нерухомість, оскільки не маю достатньо часу та досвіду для управління нерухомістю. Ми враховуємо приховані витрати та податки. Плануючи інвестиції, потрібно враховувати не тільки потенційні прибутки, але й приховані витрати та податки. Комісія за брокерські послуги, комісія керуючої компанії, податки на дивіденди та приріст капіталу можуть значно зменшити ваш чистий прибуток. Моя порада – обирайте інвестиційні механізми з низькими комісіями та ретельно плануйте свою податкову стратегію. Інфляція – головний ворог пасивного доходу. Інфляція – головний ворог пасивного доходу. Це знижує купівельну спроможність ваших грошей і може з'їсти весь ваш прибуток. Моя порада – вибирайте інвестиції, які можуть випереджати інфляцію. Мінімальні виплати з пенсійних рахунків, не забувайте про це. Якщо ви плануєте використовувати пенсійні рахунки для отримання пасивного доходу, вам потрібно розглянути мінімальні розподіли RMD. RMD – це мінімальна сума, яку ви повинні щороку знімати з пенсійних рахунків.
Недотримання вимог RMD може призвести до штрафів. Особистий досвід і спостереження. Багато років я інвестую в різні активи, намагаючись створити джерело пасивного доходу. Я дійшов висновку, що універсального рішення не існує. Найкращий підхід – це поєднання різних інструментів інвестування відповідно до ваших особистих цілей і рівня ризику. Моя головна порада – не бійтеся експериментувати та вчитися на своїх помилках. Інвестування – це довгостроковий процес, який вимагає терпіння та дисципліни. Висновок: реалістичні очікування та довгострокове планування. Перетворити 100 тисяч доларів США на значний щомісячний пасивний дохід – складне завдання, яке потребує ретельного планування, реалістичних очікувань і довгострокового підходу. Не розраховуйте на швидкий успіх або легкі гроші. Найкращий спосіб – це поєднання різних інвестиційних інструментів, адаптованих до ваших особистих цілей і рівня ризику, а також постійне навчання. Пам'ятайте, що інвестування – це не лише отримання прибутку, але й створення фінансової безпеки та незалежності.